Дорогі друзі, хто дізнався про наше служіння, спільноту вивчення Біблії, я хотів би дати для вас короткі інструкції і рекомендації з приводу того, як ви можете користуватися нашими матеріалами і як організувати групу вивчення Біблії. Отже, наша методика, вона побудована на тому, щоб, по-перше, кожному учаснику групи дати можливість самостійно вивчати Біблію, а по-друге, щоб кожен учасник групи міг стати частиною самої групи і бути учасником в обговоренні. Ці два моменти є надзвичайно важливі. Отже, з чого все розпочинається? Мабуть, з того, що ви отримаєте список наших матеріалів і вам потрібно визначитися, який курс ви виберете для проходження вашою групою. Тому ви можете порадитися із вашою групою чи з вашими лідерами, які будуть допомагати вам організовувати, вести ці групи. Отже, спочатку ви визначаєтеся із курсом. Далі ви робите замовлення, ви пишете до нас, даєте свої контактні дані, зазвичай це адреса нової пошти, і вказуєте, яку кількість якого курсу ви хочете отримати. І ми для вас це надсилаємо. Коли ви отримали, скажімо, курс, ось переді мною післання до Ефесян. В першу чергу ми рекомендуємо забезпечити кожного учасника групи цим робочим зошитом. Тут ситуація буває різна. Є люди, які з бажанням замовляють ці матеріали, вони готові за нього заплатити, і це найкращий варіант. Є люди, які не спішать, які не готові, можливо, є проблеми з коштами, тому ви порадьтеся, запропонуйте різні варіанти і запропонуйте людям придбати ці зошити або допоможіть їх придбати. І саме мінімум, якщо навіть будуть люди, які не придбають з якихось причин ці робочі зошити, то як мінімум роздрукуйте для них ті сторінки, з якими ви будете працювати безпосередньо на самій групі вивчення Біблії. Отже, ви отримали зошити, і ви роздаєте ці зошити для учасників групи вивчення Біблії. Що ви їх просите? По-перше, З самого початку ви маєте пояснити їм методику, 5 основних кроків, з яких складається наша методика. Досить прості речі, але важливо зрозуміти саму суть, як це все працює. Перше, з чого все розпочинається, це самостійне вивчення Біблії. І для того кожному учаснику групи потрібно дві речі: мати ось такий зошит і мати Біблію. Тому людина відкриває зошит. Спочатку є вступний матеріал, де дається оглядова інформація про сам курс. Наприклад, коли ми вивчаємо Ефесян, ми прочитаємо на двох сторінках, що нам відомо про Ефес, про Павла і Ефесян, про короткий опис цього послання. Ну і будуть і деякі анонси, які будуть підсумовувати те, що тут написано. Далі, з другого уроку в нас розпочинається блок, який відрізняється від вступного матеріалу. І цей блок, він складається із певної структури. Структура побудована таким чином, щоб людей мотивувати кожен день, практично кожен день, вивчати Біблію самостійно. Для цього урок ділиться на 5 днів, і кожен день він має короткі завдання. Потрібно прочитати текст із Писання і дати відповідь на буквально 3 запитання. Запитання досить прості, і ідея така, щоб людину не відлякали ці запитання, і практично кожна людина може з ними справитися. Тому що вони побудовані на текстові, вони побудовані на роздумах, і є запитання, де треба висловити своє особисте ставлення до певних питань, чи свою думку, свої спостереження, ну і так далі. Тому ми очікуємо, що кожна людина, вона буде відповідати на ці запитання самостійно вдома. Прямо в зошиті писати свої коментарі, і таким чином це підготує її до наступного кроку. Наступний крок – це обговорення в групі. Тобто ми збираємо учасників групи вивчення Біблії в зручній обстановці, в зручний час. Це може бути домашня обстановка, церковна обстановка, це не має великого значення абсолютно. І в нас є лідер, задача якого не бути вчителем, який все знає, який відповідає на всі запитання, все коментує, але бути модератором. І задача лідера вести дискусію чи обговорення. Тобто він бере цей самий матеріал і він зачитує текст або просить когось зачитати текст, і далі він зачитує питання за питанням. І на кожне питання він просить, щоб учасники групи вивчення Біблії давали відповідь. Тут можна побудувати свою схему, скажімо, по порядку, в колі, як люди знаходяться, ось так, щоб вони відповідали, для того, щоб нікого не пропустити і кожному дати можливість висловитися. Але дуже важливо, щоб на кожне запитання ми почули побільше відповідей. Перші відповіді зазвичай будуть такими досить поверховими, але чим далі ми вглиблюємося в наші роздуми, бо питання вони стимулюють наше мислення. І ми починаємо розмірковувати над текстом, тому що перед нами є відкрита Біблія, відкритий текст, ми уважно дивимося на цей текст, і ми висловлюємо свої думки з цього приводу. Тому кожне наступне питання, воно буде все глибше, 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 і приходить такий момент, коли ми просто дивуємося, наскільки глибоко люди висловлюють свої думки. Причому це не завжди залежить від рівня пізнання Біблії, духовного стажу, освіти і таке інше. І буває, прості люди, які не мають особливої духовної академічної освіти, висловлюють дуже глибокі відкриття, які вони отримують на основі роздумів над Біблією. Тому цей метод саме цим ціниться, що кожна людина може висловитися. І це робить групу максимально активною, цікавою, тому що кожен розмовляє, і задача лідера якраз заключається в тому, щоб дати людям можливість висловлюватися. Лідер повинен говорити поменше. І фактично він повинен зробити так, щоб інші говорили, а він тільки робить невеличкі вставки, маленькі коментарі, може щось десь підсумує, доповнить, може попутнє запитання задасть. Ну і дуже важливо, щоб лідер він був таким живчиком і він цікаво направляв бесіду, щоб людям було цікаво навіть і самим лідерам. Але лідер не повинен відповідати на всі запитання, тому що коли він це буде робити, люди будуть мовчати. Отже, його задача розговорити аудиторію. І повірте, це абсолютно реально, тому що в кожного є думки, в кожній людини є думки. І коли ми їх слухаємо, нам стає цікаво від того, що ми чуємо, що кожен думає з приводу того чи іншого запитання. От запитання можуть виглядати так. Як Павло описує себе? І ми дивимося в текст, і ми побачимо, що кожна людина побачила свою деталь, на яку вона звернула увагу. І вона ділиться про це.
Одне запитання, воно може, обговорення одного запитання може тривати хвилин 5, 10, 15, 20, і навіть буває більше, але тут вже ми маємо контролювати час для того, щоб нам встигнути пройти певну частину матеріалу, яку ми запланували. До речі, ми плануємо, чи ми рекомендуємо для лідерів обговорення не проходити весь урок за один раз, тому що це дуже багато матеріалу і це не буде зовсім ефективно. Але краще взяти половину уроку, наприклад, одну сторінку. І на одній сторінці буде раптом 8 запитань. І це абсолютно достатньо, щоб годину-півтори обговорювати ці запитання. І таким чином ми почуємо багато думок, ми вглибимося в біблійні тексти, і ми розберемося із тими питаннями, які піднімаються у даному розділі. Також у матеріалі є певні невеличкі паузи, які називаються, скажімо, «Вивчай істину», «Використовуй істину на практиці». Тут даються певні підсумки, даються певні практичні завдання, які теж можна використовувати для обговорення. Це теж досить цінний матеріал. Тому ось приблизно так виглядає обговорення. І в обговоренні ще один такий є важливий момент. Коли ми задаємо питання, то буває відразу люди беруть певну паузу для роздумів. Звичайно, що люди підготовлені, вони щось написали вдома, то в них відразу є про що говорити. Але є різна ситуація. Одні пишуть, другі менше пишуть, інші не пишуть. Хоча ми мотивуємо людей до цієї справи. І буває, що виникає певна пауза, коли люди розмірковують над запитанням. Я хочу сказати, це абсолютно нормально. Абсолютно. Це не має засмучувати ведучого. Це знак того, що люди думають. І проходить буквально якась десятка, друга секунд, і ми починаємо чути відповіді. Ми можемо звертатися до людей і казати, а що ви думаєте з цього приводу? А що ви думаєте? Краще, щоб люди по бажанню, звичайно, говорили, або по певному порядку говорили. Ну, тут як ми домовимося. Але лідер, він має повне право звернутися і задати конкретній людині запитання. Звичайно, робити це дуже правильно, дуже ввічливо, так, щоб в групі зберігалася відповідна атмосфера довіри, комфорту, впевненості, турботи. Ну, це дуже важливо. І Хочу сказати ще таку справу, що коли ми розпочинаємо групу, то ми не повинні очікувати, що відразу все з першого заняття піде як по маслу. Ну, звичайно, що не завжди так все прямо виходить. Потрібен певний час, щоб люди могли війти в курс справи, щоб вони могли зрозуміти, що від них очікується, що вони мають говорити, яким чином мають відповідати на ці запитання. І відповіді, вони не повинні бути прямо взяті із текстом, як цитата. Але краще, коли людина своїми словами передає думки. Тоді це звучить набагато природніше, цікавіше, глибше, творчіше, ну і так далі. Тому потрібно трохи часу, щоб люди освоїли цю методику, зрештою тут нічого немає складного, але трошки часу, і далі ви, як лідери груп, ви відчуєте, що людям це подобається, люди самі почнуть вам говорити, що їм ця методика реально подобається. Бо це не є лекція, коли одна людина говорить і усі мають її годину слухати, ну а потім десь задати декілька питань. Це є обговорення, де працює принцип навчання один від одного. І це дуже цікавий метод навчання. Ми справді маємо чим поділитися. І вечори вивчення Біблії, вони цікаві також тим, що під час обговорення звучить дуже багато практичного матеріалу. Бо ми відразу думаємо, як застосувати цей текст до нашого реального життя. Ми розповідаємо про наші життєві ситуації, ми ділимося нашими свідченнями, історіями. Ну, словом, інколи буває дуже багато емоцій, дуже багато таких веселих моментів, можливо, зворушливих моментів. І ці групи бувають надзвичайно активними, і це дуже людям подобається. Коли ми даємо людям можливість висловлюватися, ми чуємо, що люди вірять, які в них переконання, що в них не зовсім так із розумінням Біблії. У нас є можливість їх підправити, щось роз'яснити додатково, відповісти на їхні запитання. Дуже цінно, коли приходять люди новонавернені. Для них це взагалі це школа, де вони навчаються практичному християнству, де вони, по-перше, вивчають біблійну книгу досить поглиблено. Це не є академічна освіта, це така, скажімо, біблійна освіта. Вона відрізняється тим, що тут все набагато простіше, але тут все дуже практично, тому що ми постійно все порівнюємо з життям. І в кінці уроку, групи ми підходимо до питання застосування. Тобто ми конкретно задаємо питання, що ми навчилися, що ми зрозуміли, що ми взяли для себе. До речі, я навіть раджу в кінці задати декільком людям, чи бажаючим, чи тим, хто найменше говорив, наприклад, є ще такий метод, щоб розговорити людей і дати їм можливість висловитися. Скажімо, задати їм питання, а що ви взяли із нашої сьогоднішньої зустрічі? І повірте, ви почуєте просто перли, ви почуєте дуже цінні думки, які стануть хорошим підсумком заняття. Звичайно, що є різні варіанти, як ми можемо завершувати наш урок, наше обговорення. До речі, це третій крок, це завершення. Завершення – це коли ми підводимо підсумки, тут можна навіть підготувати міні-проповідь, ми на наших семінарах навчаємо, як це все робити. А можна простіше це все зробити і задати людям питання, що вони зрозуміли із сьогоднішнього обговорення. І це буде дуже непоганий варіант завершення. Далі, четвертий крок – це коментарі. Вони знаходяться у самому зошиті. І, як правило, ми їх читаємо вдома, вони допомагають нам краще розуміти урок, навіть відповідати на запитання. Тому це теж досить цінний, цікавий, хороший матеріал, який потрібно перечитати. Ну і п'ятий крок – це турбота один про одного, такий пасторський момент, коли ми молимося, коли ми цікавимося один одним, ну і так далі. Ну, зрештою, ось в цьому і заключається наша методика. Тому, друзі, це досить простий інструмент, дуже ефективний інструмент, який реально працює в наших церквах. Ми маємо масу хороших відгуків, свідчень з різних частин, регіонів нашої країни, з різних церков, з різних навіть церковних традицій, де ми запустили цю програму вивчення Біблії, і вона реально почала працювати. Тому ми вам рекомендуємо, щоб ви не боялися, щоб ви брали ці матеріали і ви починали з ними працювати. І з часом у вас буде набуватись досвід, у вас буде получатися все краще і краще, і люди відчують оцей смак обговорення Біблії. І це те, що я спостерігаю вже років приблизно 5 в своїй церкві. Ми починали все дуже просто, скромно, але сьогодні ми переживаємо великий ентузіазм, коли люди приходять на ці вечори, і вони дуже активні. Ми ледь можемо вчасно завершити наш час, який ми виділяємо, і ми отримуємо масу задоволення, дуже багато користі, дуже багато практичності із тих вечорів вивчення Біблії, які відбуваються. І ще один цікавий момент. Коли ми розпочинаємо наш вечір вивчення Біблії, звичайно, все починається як прийнято, можна заспівати пісню, звершити молитву. Ну і перед тим, як ми приступимо до вивчення самого матеріалу, то в нас є так званий криголам. Тобто це є 100 заготовлених запитань, вони є різні, життєві запитання. Скажімо, ну, не духовні, хоча там є багато чого і духовного, але про наше життя, про наше минуле, наші спогади, наші інтереси, наш досвід і так далі. І коли ми розпочинаємо нашу групу, то ми вибираємо одне запитання, чисто просимо, щоб хтось назвав будь-яку цифру від одиниці до 100, ну і ми контролюємо, щоб нам не повторюватись в цих запитаннях. І ми читаємо це запитання і даємо можливість людям висловитися. І це дуже цікавий час, тому що люди висловлюються, звичайно, в кого є що сказати по цьому поводу, і вони діляться свідченнями, вони діляться своїми думками, вони відкриваються. Ми краще знайомимося з людьми, ми дізнаємося про людей такі деталі, які ми б ніколи, мабуть, не дізналися. І 5, 10, 15 хвилин ми можемо потратити на криголам, а далі приступаємо до вивчення Біблії. Тому ось так, друзі, коротко про нашу методику. Я бажаю вам успіху. Завжди все починайте з молитвою, з благословінням старших служителів. Коли у вас є запитання, звертайтеся, ми готові проконсультувати, порадити, розказати, показати. В нас є команда національна, яка працює над розвитком цього служіння, тому ми готові сприяти, допомагати, щоб це служіння розвивалось і приносило великі благословіння для ваших церков.